Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Тимофій і я розкажу погоду станом на двадцяте жовтня. У Тернополі двадцятого жовтня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря в день плюс одинадцять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. На Тернопільщині двадцятого жовтня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс тринадцять градусів, а вночі нуль. Передаю привіт своїм друзям Олегу та Івану.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.